Головне завдання гончара – радувати душу людську. Ці прості і мудрі слова патріарха гончарного мистецтва, знаного опішнянського майстра Василя Омеляненка, так і просяться стати епіграфом четвертого національного фестиваля гончарства в Опішньому. Вироби з глини як оберіг, на щастя, на добро.
Ви можете за один день побачити, як творять майстри на заході України, на сході, в центральних регіонах України. Ви можете сісти за гончарний круг, погончарювати, виліпити свистунця, помалювати, подивитися, як працюють ковалі під час національного ковальського фестивалю «Вакуах-фест». Він теж уже традиційний.
На фестивалі без перебільшення очі розбігалися. Здавалося, і тижня не вистачить, щоб усе передивитися. Хіба що відчути, вловити натхнення майстрів.
Є центрові точки на землі, сакральні точки будь-якої нації. І Опішна – це не просто Опішна, це вибрана земля Богом, це є та центральна точка, як би казати, священна точка, яка безкінечно поновлюється. І це як ті кола, як, знаєте, як радіуси, які ми кидаємо камінчик, де безкінечні ті кола відновлюються.
Фестиваль – це сьомий міжнародний мистецький ярмарок «Гончарний всесвіт в Україні 2015». Численні виставки кераміки, вибраних творів художників-керамістів. Це виступи фольклорних колективів України і Полтавщини, міжнародний конкурс «Гончарні візії країни», фестиваль гончарського боді-арту. Та найцікавіше – непересічні творчі особистості, яких ми зустрічали буквально на кожному кроці.
Всі ми знаємо, що оновлена Україна нещодавно, буквально ми мали от Майдан, ми маємо зараз національну визвольну боротьбу. Це все тяга до волі, тяга до свободи. І хто, як не птахи, є символом свободи, символом волі. І тому на моєму пано ми можемо побачити птахів, які формуються модульним принципом в один пучок, в одну єдність. І тому робота називається «Єдність вільних птахів». Це така собі алегорія українського народу.
Диво-глина об'єднала майстрів різних напрямків і стилів – від класики традиційного гончарного мистецтва до сучасного концептуального і навіть боді-арту. Від свистунця, простого глечика до керамічної скульптури, філософського образу, метафори буття. Українська кераміка пройшла шлях від ремесла до високого мистецтва, яке по праву є гордістю нації.